Парні, перекур.
Називається даний БТР БТР-4Е Буцефал, який чомусь всі називають 4Е. Машина надійна, на ньому служу вже сьомий рік. Особливих нарікань у мене немає.
Німецький мотор стоїть гарний. Коняк багато, хватає, автомат, все працює гарно, переключається легко, 6 передач. Обов'язки, щоб вовремя машина обслужувалась, з людьми працюємо.
Це наш харківський апарат, розробка українських інженерів іменно для самого виконання бойового завдання. Доставка та евакуація особового складу із вогневою підтримкою. Дуже гарна машина.
В цей час у нас одні обов'язки: доставити піхоту, вивести поранених загиблих наших товаришів, прикрити піхоту в разі потреби, відпрацювати по ворогу, ну і держати машини в належному стані, обслуговувати їх.
У мене саме головне, щоб всі живі, всі здорові, іменно у мене в роті, всі на місці. Евакуація вовремя, щоб проводилася. З медиками працюємо, щоб вовремя підскочили, забрали людей.
Зброя теж надійна, пушка ЗТМ-1 30-мм, гранатомет КБА-117, кулемет танковий КТ калібром 7,62, протитанкові ракети «Стугна». Війна міняється із 22-го року, і ми трішки додаємо, щоб була безпека екіпажу, піхоти. Зараз у москалів є такі міни, які вони розкидають по дорогам, де ми їздимо, які спрацьовують на магніті, зриваються під БТРом. І тому, щоб захиститися від цього, зроблений нашими відповідними службами даний агрегат. Були пошкодження тралів, але сам БТР і екіпаж залишалися живими і здоровими. Протидроновий купол, сітка, також розробка наших батальйонних умільців. Це теж все виріб 24-25 років, коли дуже багато з'явилося дронів, які на нас полюють.
Є такі спогади, коли були емоції, які не забудуться ніколи, остануться на все життя. Це 22-й рік, звільнення Харківщини. Доля подарувала мені, можна сказати, такий подарунок, що мені довелося звільняти рідне селище, рідне місто. На даний час активні бойові дії знову повернулися у мої рідні місця, де ми зараз знаходимося. Боронимо і думаю, що все буде добре. Щира подяка пану Роману Ковалю, так би мовити, за іменну книгу, котру він прислав нам. Ми вже 11-й рік воюємо для того, щоб свою історію ми могли писати самі. А пан Роман повертає нам своїми книгами історію, яку ми не знали. Тож треба читати його книги і розповідати іншим.